Чи задоволені ви результатами виборів?
Да, задоволена. Ну, краще, щоб вмісто Порошенка Юля вийшла. А так нормально.
Виборів. Чи задоволені ви результатами?
Ой, не сыпьте соль на рану, ні. Я даже сказала, що я не піду на другий тур. А мені дочка каже: "Нет, мамочка", звонит мне с другого города. "Надо идти, мамуля, чтоб пустых не было бюллетеней". То й піду. Я говорю: "А можна я закреслю обох?"
Да, вполне, на сто відсотків.
Прийдете на другий тур?
Да, привіт.
Я да, я задоволена. Я читала сьогодні його програму Зеленського. От, мені дуже сподобалось його ці висловлювання і наміри зробити краще Україну. Ну, намагаємося підтримати його, я знаю. Ще будемо підтримувати.
Ну, як я можу бути незадоволеним народ, і це ж би я один щось вибирав, це моя особиста там симпатія, антипатія там до когось, скажімо, а це ж воля народу, значить, раз народ так обрав, так має бути.
Соромно, тому що сором – це не оцінка, а сором – це почуття, яке важко пояснити. Ті кандидати, які вийшли в другий тур, це не мої кандидати. Я голосував за зовсім іншого. І ем, говорити про, про те, що е, хтось е, ображати чи якось ображати тридцять відсотків – це смішно, а ображати всі дев'яносто вісім, які проголосували не так, як я, це вже патологія. Тому е, я, е, мені, мені легко взагалі е, перед другим туром, тому що е, обидва кандидати не мої, мені залишається прийти і поставити два жирних мінуси.
Ні. Не задоволена. Ми вибрали краще з гіршого, що нам пропонували.
Задоволена чи не задоволена, не можу сказати. Знаєте, всі ми стремимося до кращого життя. І то, що ми вже бачили, як бивший президент зробив, що він зробив, вірніше. І ми бачимо, що то, що я думаю, може якраз, ну, навіть якщо ми голосували зараз, скажімо, за різних людей, але ми всі хочемо того, щоб було краще життя в, в нас всіх.
От ті, кого хотіли, ми ті пройшли. А далі побачимо, як буде.
Я би проголосував би за Порошенка. Зеленський то добрий чоловік, ну, але ж в нього політичного він ще не розуміє, що робить. А Порошенко то, то він знає, що в нього є мета.
Чи задоволені ви результатами першого туру президентських виборів?
Не хочу навіть говорити. Бандити всі.